Доброго дня! Індивідуальну освітню траєкторію складаю на кожного учня. Зараз на прикладі однієї з учениць мого класу продемонструю освітню траєкторію на покращення навички списування друкованого тексту. Індивідуальну освітню траєкторію будую за такою таблицею. Наявний рівень знань, умінь і навичок, знає всі букви, списує друкований та рукописний текст. Основні труднощі: не перетворює друкований текст у рукописний, не пише під диктовку, не орієнтується на сторінці зошита. Мета індивідуальної траєкторії – удосконалити навички письма вивчених літер, розвивати увагу під час списування, збагатити словниковий запас. Розробила таку шкалу успіху, поставила завдання, наприклад, зіставлення друкованої літери і рукописної. Якщо це завдання виконане, ставлю собі прапорець з відміткою, що дитина це засвоїла, і рухаємося далі. Разом з ученицею розробили також сходинки успіху, де вона визначила, що саме б хотіла вдосконалити. Наприклад, я вмію з'єднати рукописну і друковану літеру. Якщо це завдання їй дається, вона ставить графічного чоловічка на щабель вище і рухається вперед до успіху. Реалізовували індивідуальну освітню траєкторію протягом 2 тижнів на індивідуальних онлайн-зустрічах. Вдосконалювали навички списування за допомогою ігор і вправ, зіставляли друковану і рукописну букву. І ось з деякими з них можете ознайомитися. Наприклад, грали в гру на сайті Learning.ua «З'єднай рукописну та друковану літеру». Також грали в гру «Розпізнай букви і запиши». Складали букви з елементів і записували. Дитина була зацікавлена, їй було дуже цікаво складати ці букви із елементів. На останньому занятті ми дійшли таких висновків. Марія усвідомила, які труднощі виникали під час заняття, виявили причини невдач та визначили шляхи їх подолання. У результаті корекційної роботи я пояснила учениці динаміку змін у навчанні. Впевнена, що ми досягли поставленої мети. Дякую за увагу!